Із-за масових обстрілів електростанцій українці економлять електроенергію. Як до цього ставляться кам'янчани та чи підтримують вони цю ініціативу, та які в них є лайфхаки? Давайте дізнаємось. Ходімо. Ви економите електроенергію, світло наразі?
Так, економлю.
А як саме? Що ви робите для цього?
Ну, по-перше, намагаюся якнайменше вмикати поки обігрівальні прилади, <laughs> краще вдягатись. По-друге, у нас замінені всі лампи на економічні. Ну і взагалі-то воду навіть кип'ячу на газовій плиті.
Ну, конечно, <laughs> обязательно.
А як саме? Що ви робите?
Выключаем все, что ненужные приборы, к вечеру обязательно выключаем. Ну, включаем телевизор, чтобы хоть немножко что-то посмотреть, информацию какую-то получить, а остальное все выключаем.
Чи, можливо, влаштовуєте якісь там романтики, підпалюєте свічки замість світла?
Так, і таке можливо, ну це більше у вихідні дні, коли є час.
Добре, дякуємо, гарного дня. Можливо, якось ще заощаджуєте, там лампочки купляєте енергозберігаючі?
Да, у меня везде энергосберегающие лампочки, во всей квартире, везде.
А чи готові до можливого відключення світла? Тобто закупали якісь там ліхтарики, можливо, ще свічки?
У меня есть старая допотопная лампа, та, которая на керосинке, я ее с дачи привезла. И, конечно, свечки.
Так, економимо.
А як саме? Що робите?
Ну, ми вмикаємо потужні прибори, вимикаємо, коли ну, в час пік.
Да.
А що робите для цього?
Ну, чаще выключаю свет. Все.
А тим, що ви користувались електроприладами, як ви їх замінюєте?
Да, ну, никак сейчас пока что.
Як голову сушите? Якщо помили голову і хочете нам зекономити, як ви це робите? Можливо, якісь лайфхаки є, порадити нашим глядачам?
Не-не-не, только феном. Мне нужна укладка.
Сьогодні питаємо, чи ви заощаджуєте електроенергію.
Звичайно, заощаджуємо, а що ж.
А як ви саме це робите?
Ну, не включаємо електроопалення, наприклад, ще вдягаємося потепліше. А що робити?
Можливо, лампи якось замінюєте?
Ми взагалі його не включаємо, те світло.
Ми взагалі не включаємо. Стараємося днем все робити, а вечором тихенько, як мишки, лежимо в хаті.
Все заощаджуємо, все добре.
Вдень не включаю прилади, які багато беруть електроенергію. Перем до 7 ранку.
А можливо, там якось замінюєте лампи на більш економічні?
Ну, я цілий день працюю, тому я мало споживаю електроенергії.
А якось запаслися вже на випадок того, що може бути відключення світла, там і вдень, і ввечері, і вночі. Запаслись, можливо, там свічками, що ще купували.
Свічки є, ліхтарик.
То ви готові до всього?
До готово.
Та ми завжди заощаджуємо.
А як ви це робите?
Та ну, Не знаю.
Выключаем постоянно, если не пользуемся в комнате светом. Электроприборы используем только те, которые сейчас нужны.
Ну, зараз є газовий котел, ми його не використовуємо поки що.
Угу. Скажіть, а чи готові, якщо будуть там відключення світла, можливо, щось закупили з чимсь, що вам знадобиться, якщо не буде світла, там свічки або ще щось?
Ну, це в наявності, да, павербанки є, все є.
Павербанк, свічі і так були у нас. <laughs>
Чи заощаджуєте ви електроенергію наразі?
Да.
Як це робите?
Отключаю все с розетки.
Взагалі всі прилади.
Ну, кроме холодильника. <laughs>
А як зігріваєтесь?
Днем включаю обогреватель, потому что дети. Час-два прогрела, выключила, тепло оделись и ходим.
А як діти реагують на те, що все ж таки ви вимикаєте електроприлади, як вони без цього обходяться?
Но дочка как-то привыкла к этому, адаптировались. Мы ко всему привыкаем.
Ну, намагаємось поки світло не вмикати, а якщо вмикаємо, ставимо маленьку лампочку.
У вас економна лампочка.
Економна <laughs> лампочка.
А чи готові ви, можливо, до того, що будуть відключення світла, чи закупали, можливо, якісь свічки або ще щось?
Нічого ми не робили. Ми вважаємо, що нам не можуть відключити світло.
А насправді вже анонсували сьогодні, що будуть віяні відключення і вдень, і вночі.
Ну що ж, будемо якось переживати.
Ну, ситуація досить складна, і тому вважаю за важливим такий захід. Для того, щоб зекономити, користуюся тільки льготним ночним тарифом. Якщо дивлюся телевізор, то не вмикаю світло. Якщо вмикаю світло, <laughs> не дивлюся телевізор.
А якщо, можливо, не буде світла, чи щось ви закупили, якісь свічки там, чи ліхтарики?
Ну, запаслася свічками, є в мене і декілька павербанків таких достатньо йомких. І вивчаю зараз у інтернеті різні поради, окопні свічки, свічки масляні, може і статися таке, що стане на пригоді.
Ви готові до цього?
Звичайно, а що робити?
А як, можливо, будете зігріватися, якщо, наприклад, у вас там електроопалення і воно не буде працювати, як будете грітись?
150 грам закуска.
Ви готові до того, що можуть бути ці по декілька годин відключення світла? Як ви до цього будете відноситись? Чи готові запаслись, можливо, якось?
Свечками.
Встигли ще купити, так?
Свечки, фонарики. Все, что у нас есть, то и будем использовать. А по-другому оно никак. Если побыстрее война закончилась, Путин бы одумался. А Путин об этом даже и не думает. Ему мало Украины, решил дальше пойти. Знаете, как говорится, Бог не теля бачить звідтиля.